Так, всім привіт. Я вже на човнику. Вже навіть заробив схід риби і перше клювання окуня. Знову таки нічого не видумую. Кидаю на того самого... Оп! Є рибка. Кидаю на того самого рачка кракена 1,8. І от перший окунець такий мені попався. Ну, покажися в камеру. Оп. Ну, такий маленький, але 1,8 приманку схопив як має бути. Отакий фіолетовий кракен. Ну і сьогодні у мене новий комплект, як основна тема відео. Потім покажу і розкажу про нього детальніше, тільки ще пару риб треба зловити. Отак вже один схід був такого чогось крупнішого, так як по відчуттях. Ну і <clears throat> покльовочка була. Оба, і знову риба тільки що сиділа. І тільки що цей окунець, що я витягнув. І він знову при закиді, тільки на опусканні щось було підсіло знову. Так що пробуємо. Самому цікаво його розловити, попробувати, що воно і як буде. Комплект взагалі повністю новий. І спінінг, і катушка, і шнур, і все. Тільки монтаж і флюр старий в цьому комплекті. А так то в загальному перший раз ним ловлю. Ну і цікаво розловити. Є. Ну і видно, як відпрацьовує бланк на такому маленькому окушку. Але риба знову ж таки підсіла. Хоча в нас вже потепліло. Ну, ця ніч була, можна сказати, така найтепліша. Стабільно плюс 7 вночі, це вже не приморозки. Так що кидаю 2 грама поки що.
Отак, вершинка тут солідна. 2 грама видно, як падає на дно. Але думаю, 2,5-3 буде якраз ідеально. Якщо говорити про його мінімальний тест. Ну, але якщо поставити якийсь тонший шнур, то я думаю, і 1,5-2 грама буде нормально ним ловити. Так, є ще якась рибка. Думаю, що це шнурок. Але все може бути. Ні. Це зачотний окунь. Хо-хо. Клас. То значить і перша риба тоді також був окунь. І просто в заглот нашого рачка. От такий. Просто красень. Ну от і показав комплект. <laughs> Класний окунь. Зараз буду його випускати, але ще одну фоточку зроблю і не мучу його. Класний кабанчик. Ікряний. Ах, вода все рівно холодна, хоч і плюс 7. Так, ну що, комплект я показав. Тепер лишилось про нього розказати. Це Shimano Soare BB. Хто не знає, то це типу бюджетні спінінги від Shimano. <clears throat> BB, з тих слів, що я зрозумів, що кажуть в інтернеті, розшифровується як Blood Brothers. Це якщо по-англійськи, а якщо перекласти на мову більш нам зрозуміло, то це виходить кровний брат або молодший брат. Хто як трактує, є таких два значення. Так що це береговик. Ну, так, на мою думку, бо дехто і з човна ловить 2,50, 2,60, і йому ця довжина не заважає. Ну, я привик короткими спінінгами ловити, там до 2 метрів з човна. Ну і хоча в мене там рибалок не так багато з того самого човна. Тому ріст його 2,44 з вклейкою. Це солідна вершинка. Також тест його від 1,5 до 14 грам. І тест по шнуру від 2 до 6 лб. Тут вказано на ньому. Ну і модель називається S80LS. Ну, і вага 82 грами. Ну і що я можу сказати? Поки що з перших закидів я не ловив вже такими. 2,36 в мене був Golden Catch, а таким 2,44 я ще не ловив. Ну так що буду розловлювати, вже там рибку витягнув, покльовочку відчув. Тепер треба його більш, так як би сказати, детальніше обловити.
І поставив мандулку маленьку, думав, що й зараз на неї зловлю, але декілька закидів нічого. Тому повертаємо монтаж з рачком і пробуємо на нього. І перейдемо плавно до катушки. Катушка це Shimano також, називається вона Sustain в розмірі 2500. Такий класний чорний дизайн. Шпуля тут в якомусь напиленні, якось нітрит титану чи щось в тому роді. Я не дуже розуміюсь і не стараюсь там дуже не вникати. Я так більше сприймаю то все на зовнішній вигляд, якщо чесно. Ну і на вагу. Якщо мені сподобалось зовнішній вигляд і вага підходить, то все, супер. Палка, чи кажу точніше, катушка чи спінінг я вже хочу придбати. Що по катушці? Тут йде 8 плюс 1 підшипника, то напилення тут на шпулю, ну і всі штуки. Це катушка 21-го року. Дуже схожий дизайн у мене була катушка Shimano Exsence XR 23-го року. Ну, то вона дуже на неї схожа, тільки та була вся чорна повністю, здається. Як на мене, не було нічого напилення. Ну і ще чув, що в народі її називають суперстрадіком. Ну, точніше можна сказати, що це так як тюнінгований страдік чи щось в тому роді. Тим часом, поки тут розказую і тягаю приманку, то щось було вже навіть підсіло. Ну і шнур я так вагався, чи все-таки ловити 0,25, чи щось взяти грубше там. 0, подивився на 0,3, а 0,3 там далеко не втік від 0,25. Ну і я взяв 0,4 Intech Tournament. Ну, такий трохи шумнуватий, якщо чесно, але не знаю, попробую половлю, як він себе покаже. Тим більше після нересту щуки якраз він, думаю, стане в пригоді і своїм запасом. Там розривне навантаження щось 3,5 кг, а так як ловити таких шнурків всяких, то якраз вистачить. Ну, так що, як міг розказав, а тепер треба ловити рибу і менше розказувати. Ось така снасть. Не якась там топова, бюджетна, але в цілому вигляд має, я думаю. Так що тепер пробуємо ловити. Так, є покльовочка якась злюча. Так, стараємося витягувати. Ну і стрій в палки взагалі суперовий. Бо є такі моделі 19-го року, то там взагалі стрій був лапшистий, а тут таке щось. Не то екстра фаст, не то. Ого.
Не то фаст. Ага, це щукар. Ого, дивіться, що робить. Да, з довгою палкою важче справлятися. З човна все-таки, але оп-оп-оп-оп. Але треба бути все рівно акуратним. Так, отакий щукарик. Бризгає тут на нас. Аж. Не здається так просто. Ха, розірвала того кракена. Отак. Гарно. Відпускаємо. Обов'язково. Пішла. Да, і що я казав за стрій, що вони вже не такі сопливі, як попередня генерація 19-го року. А такі більш зліші, я би сказав. Ну от самі бачили, комель навіть до половини не включається. Також мав на меті придбати. Є така сама модель 19-го року, ну і ціна взагалі дуже доступна була, але подивившись на молодші моделі, я до 6 грам, я зробив висновок, що ця буде, як влупашило, що та буде також така соплива і схід. Ну, покльовка була дуже чітка. І тому я не помилився, обравши цей спінінг. Гачок розігнуло з покльовки, це нормально. Просто капець. Що ж там за риба така була? Да. Ну, це взагалі радує, що вона є. А те, що вона зійшла, також не дуже добре. Вона вже накололась і другий раз не клюне. Але влупила добряче. Ну, 2,5 грама вже більш-менш мені подобається працювати. Не знаю, як це все буде з берега відбуватися. Підсіло щось. Окунь. Спочатку пішов на мене, а потім почав трошки хоч впиратися. Отакий. Віддайте, пан окунь. Вам треба ікру відкладати. Не рестіться. І от наступний закид. Тянем ще когось.
Також жирбасік. Ха-ха. Крутяк. Так, <laughs> щось підсіло. Таке чув, що якийсь тичок легесенький, але думав, що якусь травинку зачепив. А от і рибка бореться. Тепер мені цікаво, що там. Ну, варіанта 2, окунь або щука. Але хочеться окуня гарного. Да, класний окунь, та ти що. Зачот. Це зачот. Чітко за верхню губу. От на такого. І окушок то шикарнючий. Пускаємо. Пішов. Ну, нарешті окунь. І то з другого разу. Була покльовка. Зробив паузу, ще трошки протягнув і от всік. Прийшлось поставити полярі 2 дюйма в такому темному фіолеті, щоб його знайти. Але він відізвався. Да, і 2 грама кидати тут проти вітру, то таке собі задоволення. Але покльовку навіть все рівно, коли дугу видуло, то все рівно почув. Є. Оце з'їв гарно окунь. Зразу було зрозуміло, що це він. Стій, тебе покажу гарно. Па, отакий. Пливи. Знову. Капець. Я не хочу, щоб то був шнурок, звичайно. Але будемо тягнути, дивитися, що то там таке влупило. Ого. А воно впирається проти цієї палички гарно. І не вспливає навіть. Ах, шнурок.
Нащо ти їш того полярика? І бере з краю. Хто ж тебе просить? Одна вже з'їла мого рачка з вольфрамом. Ще ти хочеш? Наступний закид після тої покльовки. Ось такий шнурок. Погрижена, хтось її хвоста хотів відкусити. Нарешті. Окунь. По-любому окунь. То я щось плаваю, плаваю і думав, що риба вже пропала. Ха. Ну, окунець ще є. Ну, вітай. Отакий гарбузик. Хай пливе. Ну і так плюс-мінус я відчуваю, що мені не дуже ним комфортно в човні ловити. Можливо, це треба і привикнути. Ну, але поки що, не знаю, корту було цікавіше. І на виважуванні, можливо, що мікрушний спінінг, а це вже такий лайт рахується до 14 грам. Ну, так як то кажуть, одна рибалка то ще не є показник. А в принципі я чекав якусь палку до 10 грам і чекав її від Азури, але вони так затягнули з тим всім, що прийшлося цю замовляти з Японії. І, до речі, їх більше нема в Україні, це вона в одному екземплярі. От я запропонував далі кракена. І що ж він не хоче? Пасивки чи що? Хоче на активне клювати. Ну що, так як прям по весняному вже. І зразу на рачка влупив. Класний куньок. Класний кавунчик. Пішов. Окушок, окушок. Давай. Легенько, легенько так підібрав. Але ж окушок гарний.
З'їв жаднюче. Пішов. От на одній з протяжок була зразу покльовка. Є. Фу-ху-ху, що сіло. Да, обкатую нову снасть дуже чітко. Да, це окунь. Це горбатий окунь. Ось такий кракен темно-зелений. Ну, дай ж тебе покажу акуратно. І отакий красень. Ха-ха. Пускаємо. Так, гарна покльовочка зразу з викиду. На опускання приманки на дно. Ну і з надіями, що це окунь. Непоганий по сьогоднішнім міркам. Головне його дотягнути. Да, це окунь. Клас. Просто клас. Це він, це він. Ікряний горбач. Клас. Хо-хо-хо. Ну, декілька слів по комплекту. Я ним цілком задоволений. Комплект просто бомба. Що по окуню, думаю, буде круто ловити, що і щуку з берега. Ну і судак, то таке, само собою. Вона буде його пробивати, я думаю, через свій. Хоч тут і вклейка, але стрій жорсткий. О, яка покльовочка класна була. Я поставив полярик знову 1,8 і от якась риба влупила і не засіклася. Та щука, напевне, бо трохи флюр посікся.
А нічого, я все-таки ще кидаю. Надію, що якогось окуня кращого зловлю. Не знаю, як та щука так з дна клює. Я вже такі донні роблю проводки, просто тягну по дну і все. З надією, що ще якийсь окунець візьме. Так що комплект бомба, буду закінчувати кінця нересту щуки і попробуємо ним ще з берега порибалити. Так що все, всім дякую, що дивилися. До нових рибалок! <laughs> І що, знов щука? Ну, тупо окунь так зранку класно клював, а потім ближче до обіду почала тупо щука розривати і все. Я вже ж які приманки не ставлю, і 1,5 дюйма, і 1,6, 1,8, от тупо все. Отакі шнурки клюють. 300-400 грам. І все рівно, чи то окунева проводка, чи яка то приманка. Повалі такі щучки і все. <laughs> Отакий полярик.